Ой, не хочу в чужім краю жити, ой, не хочу за країною тужити. Чорний ворон душу рве до краю, у окопах країну поминаю. Розірвали бідну Україну, ті собаки залишили лиш руїну. Де ж ти, батько, рідний отамане, підіймися із синього туману. Всюди ворог той, що був ще братом, відцурався, а тепер він катом. Скільки люду, люду загубили, мов тополі при дорозі положили. Де ж ти, батьку, отамане, підійматися з синього туману? Поверни надію, хай вітри всю даль розвіють. Ой, не хочу страху в очі дивитись, ой, не хочу я з ними миритись. Скільки люду люди погубили, ті брати, вороги, які ще в силі. Не здамося, ніколи не забудем, і країну нашу мужньо відвоюєм. Запанує мир, любов і щастя, подолаєм, знищим все нещастя. Всюди ворог той, що був ще братом, відцурався, а тепер він катом. Скільки люду, люду загубили, мов тополі при дорозі положили. Де ж ти, батьку, отамане, підніматися з синього туману? Поверни надію, хай вітри всю даль розвіють. Ой, не хочу страху в очі дивитись, ой, не хочу я з ними миритись. Скільки люду люди погубили, ті брати, вороги, які ще в силі. Не здамося, ніколи не забудем, і країну нашу мужньо відвоюєм. Запанує мир, любов і щастя, подолаєм, знищим все нещастя. Ті брати, вороги, які ще в силі.